Заяви Трампа, реакція України, реакція в США. Чи не занадто рано радіють в Кремлі? Залужний запропонував свої чотири умови перемоги України.
Росія хоче і прагне мирних перемовин. Десь ці цитати я вже чув.
Всі хочуть поступово закінчити цю трагічну війну.
За зачиненими дверима зеленський Кіт Келлог веде перемовини. Ну от паралельно нас атакує Трамп своїми заявами.
Ключові столиці, вони почали грати не на перемогу, а на закінчення війни.
Значна частина команди Трампа інфільтрована російським баченням світу.
За 24 години не склалося. Є вже програма на 100 днів.
Розміри України будуть залежати від того, яка кількість людей буде готова її захищати.
20 лютого – один із найболючіших днів в українській новітній історії.
Влад Дарвін та Олена Тополя, а також Бальзам.